Четверта книга Мойсея, Числа, розділ двадцять дев'ятий. Сьомого місяця, першого дня місяця буде у вас святе зібрання. Не виконуйте жодної буденної роботи. Це буде для вас день гучного сурмлення. І принесіть жертву всепалення, як приємні пахощі для Господа, одного тельця з великої худоби, одного барана, сім однолітніх ягнят без вади, а до них у хлібну жертву три десятих ефи пшеничного борошна, замішаного на олії, на тельця, і дві десятих ефи на барана, та по одній десятій ефи на кожне ягня із семи ягнят, а також одного козла в жертву за гріх, щоби звершити за вас викуплення. І це крім новомісячної жертви всепалення з її хлібною жертвою та повсякденних жертв всепалення з її хлібними жертвами і жертвами возливання, згідно із встановленим для цього приписом, як любі пахощі вогняної жертви для Господа. Десятого дня цього ж сьомого місяця буде у вас святе зібрання. Ви упокорюватимете ваші душі і не будете виконувати жодної праці. Принесете в жертву всепалення, як приємні пахощі для Господа, одного тельця з великої худоби, одного барана, сім однолітніх ягнят, які мають бути у вас без вади. До них у хлібну жертву три десятих ефи пшеничного борошна, замішаного на олії, на тельця, дві десятих ефи на одного барана, по одній десятій ефи на кожне ягня із семи ягнят, а також одного козла у жертву за гріх, окрім жертви викуплення за гріх і повсякденної жертви всепалення з її хлібною жертвою та жертвою возливання. П'ятнадцятого дня сьомого місяця буде у вас святе зібрання. Не будете виконувати жодної буденної праці, а протягом семи днів відзначатимете свято для Господа. Принесете у всепалення вогняну жертву, приємні пахощі для Господа, тринадцять тельців з великої худоби, двох баранів, чотирнадцять однолітніх ягнят. Всі вони мають бути без вади, а до них хлібна жертва, три десятих ефи пшеничного борошна, замішаного на олії, на кожного тельця з усіх тринадцяти тельців, дві десятих на кожного барана з обох баранів, і десяту, тобто по одній десятій ефи, на кожне ягня з усіх чотирнадцяти ягнят, а також одного козла з отари у жертву за гріх, крім повсякденної жертви всепалення з її хлібною жертвою та його жертвою возливання. Другого дня принесете дванадцять тельців з великої худоби, двох баранів і чотирнадцять однолітніх ягнят без вади, їхні хлібні жертви і їхні жертви возливання для тельців, баранів і ягнят за їхньою кількістю, згідно з приписом.
А також одного козла в жертву за гріх, окрім постійної жертви всепалення з її хлібною жертвою і їхніми жертвами возливання. Третього дня одинадцять тельців, двох баранів і чотирнадцять однолітніх ягнят без вади, їхні хлібні жертви і їхні жертви возливання для тельців, баранів і ягнят за їхньою кількістю, згідно з приписом, одного козла в жертву за гріх, крім постійної жертви всепалення з її хлібною жертвою і її жертвою возливання. Четвертого дня десять тельців, два барани і чотирнадцять однолітніх ягнят без вади, їхні хлібні жертви і їхні жертви возливання для тельців, баранів і ягнят за їхньою кількістю, згідно з приписом, і одного козла з отари в жертву за гріх, окрім постійної жертви всепалення з її хлібною жертвою і її жертвою возливання. П'ятого дня дев'ять тельців, два барани і чотирнадцять однолітніх ягнят без вади, їхні хлібні жертви і їхні жертви возливання для бичків, баранів і ягнят за їхньою кількістю, згідно з приписом, а також одного козла в жертву за гріх, окрім постійної жертви всепалення з її хлібною жертвою і її жертвою возливання. Шостого дня вісім тельців, два барани і чотирнадцять однолітніх ягнят без вади, їхні хлібні жертви та їхні жертви возливання для тельців, баранів і ягнят за їхньою кількістю згідно з приписом, і одного козла в жертву за гріх, окрім постійної жертви всепалення з її хлібною жертвою і її жертвою возливання. Сьомого дня сім тельців, два барани і чотирнадцять однолітніх ягнят без вади, їхні хлібні жертви і їхні жертви возливання для тельців, баранів і ягнят, за їхньою кількістю, згідно з їхнім приписом, та одного козла в жертву за гріх, крім постійної жертви всепалення з її хлібною жертвою і її жертвою возливання. Восьмий день буде у вас заключним, не будете виконувати жодної буденної праці. Принесете у всепалення вогняну жертву на приємні пахощі для Господа одного тельця, одного барана і сім однолітніх ягнят без вади, їхні хлібні жертви і їхні жертви возливання для тельця, барана і ягнят, за їхньою кількістю, згідно з приписом, а також одного козла в жертву за гріх, крім повсякденної жертви всепалення з її хлібною жертвою та її жертвою возливання. Такі жертви приноситимете Господу під час ваших свят, окрім ваших жертв за обітницею, ваших добровільних дарів на всепалення, ваших хлібних жертв, ваших жертв возливання і ваших мирних жертв. І переказано було Мойсеєм ізраїльським нащадкам усе, що Господь заповів Мойсеєві.